Всім привіт! Бажаєте, є ось такий лаптоп деловський, дуже достатньо сучасний. Е, яка стоїть задача? Скинути систему до заводських налаштувань. Ну, заходимо в стандарт через F два, коли завантажується, ну, лаптоп, е, до BIOS. У нас є ось такий пункт Update та Recovery. Тут усе включено, вимкнуто, да, включено. Йдемо Load Default. Це система можна Load Factory Default. Можна ще Custom Setting і так далі. BIOS Default. Я йду, нажимаю Load Default. Тоді ви бажаєте, якщо ви бажаєте, то можете загубити якісь дані. Так, я, як зазвичай, зробив бекап даних там файлів людини цього лаптопу. Та нажимаємо ОК. Зараз буде рестарт і буде всім привіт. Ставимо вподобайку. Як скинути до заводських чи відновити, відновити налаштування до заводських. Ну, якось пішло так. Тут деякий час. Зачекайте. Assist Support Assist O S Recovery. А, попередньо треба так, да, зайти на сайт Dell і, ну, чи, або вбити у пошукову систему Dell Recovery, Recovery, завантажити Dell Recovery і далі буде таке. Так, це не треба, це помічник. Exit. Що ми маємо? Analyzation і так далі. Backup files, reset files. Можна ось, ось таке. Backup start files, тобто відновлення файлів зі storage. Тобто save and copy files this computer and external storage, ну, тобто на переносний диск, тобто на флешечку можна. Він скопіює файли. Fix common problem with don't full system reset. Тобто можна System Reset, можна scan hardware, діагностику зробити, а я хочу ось це таку. Це у нас reset. Reset ось такого, бачите, видно, да? Reset to factory setting.
Uh, recommendation. Reset and update Operation System. Ну, я вибираю ось таке. Recommendation Windows десять Professionals, Build такі-то. Тобто, чого, чого була проблема в цьому системі? Е, обновилася система до Windows одинадцять і повний капець. Е, тобто пливуть букви, я вже і оновлював драйвера на відеоадаптери. Ну, це все було до дубки. Тому треба відновити Windows десять, бо на Windows десять таких проблем не, не було. Е, так, що ми. О! Ну, друг backup files. Ну, давай бекапнемо, подивимося, якщо що. Picture, Documents, Downloads. Так, Documents, Music, Music нам нафіг не, не потрібне. Pictures і Videos нам не потрібні. Desktop нам треба. Documents нам треба. І Downloads краще. Не? Окей. Можна Advanced Setting нажати, натиснути і вказати на диски, що нам потрібно. Тобто можна вибрати ще users, чотири, чотири, ні. Back, назад. І, окей, давайте так. Uh, yes. Please insert external. Ага, він все ж таки хоче. Тоді ми не будемо. Не треба нам від. Yes, continue. Ви бажаєте? Так. Бажаємо. Select session. Да, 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 да. Окей, next. Далі система відновиться тут на жорсткому, ну, на S S D диску є image, image виробника Dell системи Windows десять, яка тут було встановлена до того, як оновилися до Windows одинадцять. Якщо було цікаво, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Всім миру. Ну, через. Алло, да. Так, через деякий час у нас ось така, таке сповіщення. Робимо рестарт. Натискаємо рестарт. Окей. Він буде перезавантажувати. Повинен в чисту систему. <laughs> Так, десятка, сто відсотків десятка. А було одинадцята, апдейтнута одинадцята системка. Зараз буде чиста система встановленими драйверами, з ліцензією, з всім, зі, з усім, що потрібно. Just moment і далі налаштування. Підписуємося, ставимо вподобайку. Всім дякую.